Отже, всіх вітаю, мене звати Ірина Славінська, і це наступний епізод програми LGBT talk. І сьогоднішня моя гостя – це Марія Берлінська, котра очолює Центр підтримки аеророзвідки. І ми поговоримо про такий невидимий батальйон. Цю метафору я взяла із дослідження, яке нещодавно ініціювала Марія. І це дослідження було присвячене ситуації жінок на передовій у зоні бойових дій в Донецькій і Луганській областях. І рефлексія про жінок на передовій, ми до неї ще повернемось, мене підштовхнула до думки про те, що невидимих батальйонів у нас в Україні точно не один. Є невидимий батальйон жінок, і це закономірно, але так само з часів Майдану тягнеться це звинувачення: якщо ви ЛГБТ такі розумні, то чому ви зі зброєю в руках там не захищаєте країну? Або чому ви зі зброєю в руках ще чогось там не робили? Чи є на передовій ЛГБТ-солдат?
А чому немає?
Ну, не знаю, розкажи мені.
Ну, питання це ніхто насправді не досліджував, але в будь-якому суспільстві є певний відсоток ЛГБТ людей. Відповідно, і вони дотичні до всіх суспільно важливих процесів. Вони були як на Майдані, як є зараз у волонтерстві, так, звичайно, є на фронті. Просто це питання окремого дослідження.
Вони говорять про себе?
Ні, звичайно.
Камінаутів на фронті ніхто не робить?
Ні, звичайно. По одній простій причині, якщо в суспільстві настільки високий рівень стереотипів, дискримінації, і воїнствуючого патріархату, то уяви собі, який він на фронті.
Це, до речі, цікава історія. Я пам'ятаю розмову з Тамарою Марценюк, котра брала участь в вже згаданому дослідженні «Невидимий батальйон», яке стосувалося жінок на передовій. І ми з нею трохи більше року тому зустрічалися і говорили про ЛГБТ на Майдані під час Євромайдану. І Тамара розповідала про свої інтерв'ю, які вона записувала з майданівцями. І вона описувала декілька кейсів, власне, людей, які є ЛГБТ, але не робили камінаут, які жили в палатках і брали безпосередньо дуже активну участь у подіях Майдану, але вони не відкривали того, що вони ЛГБТ, вони не робили камінаут поміж своїми побратимами майданівськими. І ця історія наштовхнула мене на таку думку, що, можливо, страх камінауту, він перебільшений, можливо, ця агресія не така страшна, як її малюють. Хоча, звісно, цей досвід я не можу на себе приміряти, оскільки я не є представницею ЛГБТ-спільноти, але, можливо, дослідження невидимого батальйону і ці інтерв'ю, які були записані, дають можливість трохи теж про це порефлексувати. Чи ризик справді такий великий, якщо ми говоримо про передову?
Є певні табуйовані теми в суспільстві. І в невидимому батальйоні ми, наприклад, помітили, що жінки дуже неохоче говорять про якісь питання насилля щодо них, або про випадки насилля щодо мирного населення, яке там перебуває, щодо тих жінок, які там залишились. Я думаю, що тема ЛГБТ – це аналогічно табуйована тема. Тобто люди, які перебувають там на передовій, наскільки є високий градус патріархальних дискримінацій в суспільстві тут, а, звичайно, на фронті він в рази зростає, тому що там ситуація війни, ситуація насилля.
Ну і крім того, армія – це, власне, такий традиційний інститут ствердження чоловічої влади, справжній мужик, який служив в армії, ну і всі ці решта стереотипів. В цьому контексті, напевно, можна згадати, напевно, не дуже релевантний з Україною досвід, досвід американської армії і принцип «don't ask, don't tell», не питай і не кажи, який стосувався сексуальної орієнтації. І в Сполучених Штатах в армії зовсім нещодавно цей принцип скасували. Я, до речі, не стежила, що це дало, чи збільшився рівень насильства, але, знову-таки, по-твоєму, з твого бойового досвіду, що про це можна сказати, що тут можна відкоментувати?
Тут дуже все просто. Людям складно, в принципі, зробити камінаут. Вже не кажучи про те, що якщо вони там перебувають, ти, наприклад, служиш там рік в батальйоні, да, якийсь хлопчина служить, всі думають, що він там має дружину і четверо дітей, а насправді він кохає Василя. <laughs> Ну, гіпотетично суто. І, звичайно, йому буде складно потім якось підтримувати навіть стосунки з тим, з ким він служив і так далі.
Але водночас взаємини між бойовими побратимами – це така достатньо легальна форма чоловічої дружби.
Ну, я можу тобі сказати достеменно одне, що я, наприклад, знаю одного відкритого гея, який, причому абсолютно відкрито пише про це в Фейсбуці. От, і я знаю, що навіть в деяких правих, які служили з ним, там помінялася точка зору, вона стала такою від агресивного неприйняття, то вона...
І він служив.
Він служив, так, і він служив дуже так, ну, по відгукам класно, потужно, він витягував своїх. От, був там постійно на передовій, на червоній лінії. От, після цього в кількох правих, які з ним служили, яким він там, одному з них він життя врятував, у них змінилася точка зору від того, що вони агресивно це не приймали, до того, що вони зараз в публічному просторі підтримують просто нейтральну позицію.
А що ми знаємо про його досвід, якщо ми знаємо про його досвід, такий більше побутовий взаємин з взагалі це все щоденне життя, яке на передовій так чи інакше ведеться?
Він сам з Дніпропетровська пише хороші, розумні пости. Про якийсь досвід його побутового перебування я не знаю. Я знаю про те, що він веде постійний лік тому, скільки людей ми вже втратили. Він вже демобілізувався, підтримує цю пам'ять в суспільстві за тими, кого вже немає.
Це, до речі, дуже цікавий сюжет, адже армія в Україні і війна в Україні – це не тільки історія про бойові одиниці, це історія про волонтерів і всіх тих, хто долучається до функціонування армії. І я знаю, що серед українських волонтерів, які підтримують українську армію, є ті, хто відкрито підтримують ЛГБТ-рухи. Що ми про це знаємо?
Ми знаємо про це відкрито свого часу, коли стояло питання, ну, щороку, коли постає питання, наскільки я пам'ятаю, гей-прайду, от, не плутати з гей-парадом, та, то в суспільстві одразу особливо йде такий водорозділ у Фейсбуці. От.
Ну, не тільки в Фейсбуці, але справді в соцмережах це краще видно.
Але в Фейсбуці він дуже очевидний, і цього року таким для мене особисто стало відкриттям приємним, що Діана Макарова, відома волонтерка, от, яка очолює фонд Діани Макарової, вона публічно підтримала. От, вона написала пост відозву до правого сектора, який вона написала, що це ви мій правий сектор, з яким я стільки працюю, стільки була там і допомагаю. Це ви займаєтеся такою ахінеєю, як прийти з бітами і забороняти людям провести там якусь мирну акцію в столиці своєї країни.
Яку це реакцію викликало цей допис Діани Макарової?
Ну, це свого часу тоді це викликало фурор. І взагалі це широка дискусія. Ти ж бачиш, що кожного разу, коли в суспільстві якось піднімається це питання, чи це гей-прайд, чи це, значить, антидискримінаційні поправки, постійно от, ми бачимо, скажімо так, це предтечі ці події того, які будуть бурхливі обговорення в суспільстві, коли буде йтися про там якісь про шлюби, наприклад, між ЛГБТ-людьми.
Да, і що цікаво, до шлюбів часто апелюють, але наразі про шлюби навіть не йдеться. Йдеться про якісь такі дуже елементарні речі, які корелюють з безпекою конкретної людини і з правом, не знаю, не бути вночі побитою на набережній, чи там десь в спальному районі, чи в центрі Києва.
Ну, та, ну особисто я, наприклад, підтримую можливість того, що в суспільстві ЛГБТ-пари мали там абсолютно рівноправну можливість мати ці шлюби. Ну, спочатку я насправді не розуміла, для чого це. Та? Тобто я була там десь прихильницею тієї такої смішної філософії про те, що там кохайтесь десь по куткам, не заявляйте про це. А потім я зрозуміла, для чого це. Це дуже просто. Ці люди такі так само платять податки, вони є громадянами своєї країни, вони приймають участь у всіх суспільно важливих процесах, від майданів там, до війни тієї ж і волонтерства. І чому не мати юридичної захищеності? Оце повертаючись до мого невидимого батальйону, до проєкту.
в якому йдеться про те, що жінки передусім, які воюють, які отримують поранення, які вже на другому році війни, вони виведені з правового поля.
Давай більше про це розкажемо, бо ми вже справді на початку нашої розмови згадали про дослідження «Невидимий батальйон», яке було присвячено жінкам на передовій. І ми весь час ходимо навколо нього, і цікаво, власне, найважливіші точки цього дослідження обговорити. Вони, на мою думку, абсолютно стосуються всіх тих самих проблем, про які ми говоримо, коли говоримо про, наприклад, невидимість ЛГБТ-спільноти в Україні. Ну, будь-де, це справді історія не тільки про війну, а про багато інших дотичних речей. Що ми знаємо про невидимий батальйон жінок?
Ми знаємо про те, що ми дослідили 42 в нас було респондентки з різних батальйонів, це і Збройні сили України, і добровольчі батальйони. От, і ми дізналися ряд аспектів, це і побут, це юридичний аспект, це психологічний аспект. От ми досліджували, був розроблений опитувальник. І ми дізналися, наприклад, що жінки виведені з правового поля. Що це означає? Це означає, що жінка приїжджає на війну, от, і вона може займати якусь бойову посаду, по факту, так, вона може там бути снайперкою, вона може бути гранатометницею, вона може бути сапером.
По факту, так.
От, а в її справі записано, що вона бухгалтерка, кухарка і так далі. Це пов'язано з тим, що немає дозволу на професію. Тобто по штатці жінки обмежені, є рівно два документи, які обмежують. Це наказ міністра оборони щодо офіцерських посад, на які можна призначати жінок, і це тимчасовий перелік штатних посад для осіб солдатського, сержантського, старшинського складу, в тому числі тих, на які можна призначати жінок. От, і таким чином, ну, всі посади, в яких десь фігурує слово начальник або командир, окрім начальниці лазні польової. От, там жінки не мають до цього доступу.
І, напевно, треба трохи розшифрувати те, що у них немає доступу, тому що коли йдеться просто про звання чи про статус, то ми говоримо, типу, ну і не страшно, там, ну не записана ти снайперкою чи розвідницею, подумаєш, яка різниця. Але справді, яка різниця? Адже йдеться насправді про гроші, правильно?
Ну, йдеться про багато про що насправді. Йдеться, починаючи від якогось навіть, ну, психологічного моменту, да, елементарного, там, іміджевого.
Ну, напевно, також це соціальний захист.
Ну, я б, наприклад, я історик, так, я там займаюся якимись певними одними питаннями, я б не хотіла, щоб в мене було записано, що я там, не знаю, водолаз. Тому що я не водолаз, ну це it's not normal. Тобто є певні психологічні моменти, що ти записана кухаркою, хоча ти там воюєш на передовій. І закінчуючи тим, що банально в дівчат після цього немає можливості продовжувати нормальну військову кар'єру.
Тобто вони не можуть вступати в академії і далі навчатися.
В них немає можливості, ну ти розумієш, в чому штука, в них немає взагалі, звідки це обмеження по професіям, бо ще й немає доступу до освіти.
Тобто ми пам'ятаємо цей випадок, коли Савченко вибивала собі можливість бути льотчицею. Тобто у нас зараз обмеження по освіті, і вони переходять на обмеження по штатці, по посадам. І закінчуючи тим, що жінки не отримують бойових, а бойові – це величезна частина.
А яка різниця в оплаті? Це велика, мала? Це 100 гривень, 1000?
Ну, якщо в чоловіка на передовій може бути, якщо він, тим паче, там офіцер, може бути там до 7 тисяч іноді, з бойовими, з 8 іноді. От, то в жінки так, вона виконує ту саму роботу, ну, це просто реально випадок з життя, вона була записана швачкою. От. І вони воювали разом. І там це якась там 1500 гривень, відчуваєш різницю.
Та, різниця величезна, і, до речі, мені здається, цей приклад, він дуже промовистий, і він дозволяє продовжити сюжет, який ми вже зачепили на початку, таке страшне слово патріархат, яке вжила Марія Берлінська, і, власне, це той фундамент чи той клей, який дозволить чіткіше зрозуміти всю рамку цих закономірностей, зрозуміти, чому так відбувається. Чому ми говоримо патріархат, коли говоримо про невидимий батальйон жінок, коли ми говоримо про невидимий батальйон ЛГБТ, невидимий батальйон ще купи людей, які просто не враховані, людей з інвалідністю, які також є на війні, і багато інших прикладів.
Тому що ми говоримо про той устрій, який нівелює рівність як, ну, апріорі, просто в самому зародку. От банально, ми не можемо говорити про рівність для жінок, от, тому що є певний тип чоловіків, які, на жаль, в конкретно цій країні, в конкретно цей момент там займаються очоленням там міністерства, яке займається військовими справами. Та? І для них там жінка, яка буде генералом і буде ними керувати, для них це страшно. От і все. Тобто так само для них страшно, щоб, напевне, з цієї ж серії, якщо вже проводити паралель, щоб десь в армії були геї. Для них це там жахливо.
Це що гей буде мною командувати.
Да, це просто жахливо. Ну, ти знаєш, у нас там одне з найбільш вживаних лайливих слів – підарас. І це все, і це у всьому. Постійно. Тобто ми ж це чуємо, ми це бачимо. От. Просто, ну, це дуже якби описує все ставлення суспільства. Тобто цей патріархальний страх перед тим, що інший там чоловік прийде і зґвалтує його. От, це, знаєш, таке убоге невежество.
Але це щось таке на межі з фантазмом, я би сказала.
Ну, це
Якщо жартома говорити.
те, що ми називаємо фобія. Ми приходимо до слова гомофобія. Та? Ми приходимо до слова того, що тут такі, знаєш, такі абсолютно фрейдистські початки.
Коли, ну, відповідно, цим конкретно даним суспільством правлять переважно там гетеросексуальні чоловіки, та, яких є певний страх. Відповідно, вони задають закони гри.
Та, і вони рівніші в цій історії.
Всі люди равны, но некоторые люди равнее других.
Так, я до цього жарту апелювала. І слухаючи цю відповідь, я згадала чудову книжку, яка присвячена ситуації жінок у Другій світовій війні. Її підготували як упорядниці три неймовірні дослідниці Катерина Копченко, Оксана Кісь та Гелінада Грінченко. І це величезна збірка досліджень історичних на дуже різну тематику. Це так чи інакше стосується ситуації жінок у Другій світовій. І вся ця збірка, коли її дочитала, вона так чи інакше стосувалася різних аспектів життя в окупації, життя в тилу, життя в боївці, життя поміж партизанським загоном і там досвід Голокосту і багато інших речей. І, власне, прочитання цієї книжки по собі не залишає відчуття якоїсь, не знаю, зневіри чи песимізму, а навпаки дає зрозуміти, що війна, як і будь-який кризовий досвід, є не тільки трагедією і не тільки катастрофою, але і тим, що зараз модно називати вікном можливостей, так, чи певним трампліном. Будь-яка криза відкриває також вікно для змін. І ми це бачили на прикладі Євромайдану, коли з'явилася жіноча сотня, і після Євромайдану жінки в Україні і феміністичні організації стали набагато більш видимі. На це була справа всього кількох місяців, там з листопада по кінець лютого. 3 місяці минуло, і така зміна. Достатньо було стати більш видимими. Якщо ми говоримо про війну в Україні, чи бачиш ти цю ситуацію як плідну для того, щоб розвивати зміни, і зміни з жінками в армії, і зміни з невидимим ЛГБТ-батальйоном, яким мені, наприклад, в коментах у Фейсбуці часто закидають жартома, мовляв, де ж цей ЛГБТ-батальйон, але він насправді є, так само, як є невидимі жінки, що воюють. Що війна нам може дати в сенсі зміни цієї ситуації?
Ну, я бачу зараз суспільство, я його відчуваю, знаєш, такий є соціальний ліфт для якоїсь однієї людини, а є поняття такого загального ліфта для всього суспільства. От ми зараз знаходимося на хвилі. На хвилі, причому ця хвиля оплачена дуже високою ціною. От, і це великі можливості. Ми зараз там можемо прискорено проходити той шлях, який суспільства західні проходили доволі тривалий час. Розумієш, тут дуже важливий момент, якби ще, ну я бачу це по аеророзвідці, так, своїй, там, я бачу, що безпілотників не було взагалі в Україні, понять.
І ось вони є.
І от вони починаються, так, і от вже з'являються і комерційні там пропозиції, і волонтерські пропозиції, і там вже з'являються фахівці в цій галузі. Я бачу, наскільки ми виросли навіть за рік. Чи, звичайно, до військових безпілотників нам ще так само далеко. От. А в питанні невидимих батальйонів тут важливо Розуміти, що зміни можливі, коли люди виходять з зони комфорту, продуктивні зміни. І мені в проєкті важливо, щоб жінки заговорили, щоб вони самі усвідомили цю проблему. Щоб переважна більшість з них дайте тільки повоювати, Бог з ним, щоб там кухаркою, з маленькою зарплатою, без будь-якого там якогось статусу.
Ну, це така жартовна позиція, дуже традиційна.
Але та, це така віктивна позиція про те, що там дайте захистити країну, от ми бачимо, що батьківщина в небезпеці, тому тут важливо, щоб жінки усвідомлювали, що одне не заперечує інше. Можна захищати батьківщину, але в правовому полі. Так само і тут. Тут питання ЛГБТ важливо, щоб люди починали говорити. Дуже важливо говорити. От. Їх немає рівно до того часу, поки вони мовчать. І до того часу вони, відповідно, невидимі. Це не означає, що потрібно взяти там веселковий прапор і йти брати штурмом Луганськ.
А з іншого боку, чому б і ні?
А з іншого боку, типу, якщо людина там провоювала, і я ж кажу, я знаю буквально кілька випадків, але я знаю випадки доволі достойні. Коли люди провоювали там рік, чому не взяти і не сказати про це публічно? Тому що дуже дивно, знаєш, якщо людина відважилася йти туди, де смерть, і було страшно, але йшла. Та? І тут боятися сказати про те, що вже, здавалось би, в мирній частині країни сказати про те, що так, я гей, там, я воював, да, в мене там є якесь там поранення, да, ми там є, да, ми такі, да, ми хочемо, ми маємо цілком абсолютно повне право на те, щоб мати сім'ї, на те, щоб бути в правовому полі, на те, щоб одружуватися. От, і все дуже просто.
І цей воєнний досвід може фактично ніби трохи їх легітимізувати, як членів суспільства.
Ну, ти ж розумієш, що коли йдуть якісь такі злами в суспільстві, якісь, то, звичайно, це завжди люди, які безпосередньо приймають там якусь найактивнішу в них участь, вони є суспільством привілейовані, та? То вони, якби до них прикута увага, вони є агентами змін. От, і, відповідно, ну, не завадить говорити про те, що, я думаю, самим геям, лесбійкам говорити про те, що вони є в волонтерстві, вони є в армії. Ну, тобто варто просто, щоб з'явились перші голоси. Я думаю, навіть один голос. І я думаю, така людина знайдеться.
Я згадую одну львівську розмову, коли один мій знайомий львівський гей, з яким ми говорили про те, що в Україні дуже мало камінаутів, в принципі, не тільки в армії, а взагалі мало геїв і лесбійок, і бісексуалів, трансгендерів і так далі, і так далі, публічно говорять про себе в цій іпостасі. І він у мене запитав, але ну навіщо це робити? Може, я хочу бути просто інженером, а не інженером-геєм. Навіщо робити камінаут, якщо ми говоримо про армію та про будь-які інші сфери?
Тому що ніхто не буде боротися за права геїв і лесбійок, крім геїв і лесбійок. <laughs> На початковому етапі так точно. Потім, якщо вони будуть переконливими в цьому, будуть, звичайно, долучатися там різні люди з різних сфер, будуть підтримувати. Але на початковому етапі це завжди так. Тобто є, якби в цій сфері я бачу, що є дві задачі, які потрібно вирішити. Перша – це починати говорити і пояснювати. Виходити, щоб геї і лесбійки виходили і говорили, от ми такі, та.
Доброго дня, мене звати так-то, і я, значить, там лесбійка.
Ні, доброго дня, мене звати так, то я займаюся тим, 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 тим. А ще, крім того, я там гей чи лесбійка. До речі, гей і лесбійка – це не так страшно. У нас там теж два вуха, там, <laughs> ми не їмо дітей, ми не снідаємо там кров'ю християнських там немовлят.
Тобто це досі треба пояснювати.
Звичайно. Це, розумієш, насправді, от, лихих людей в житті, знаєш, таких заскорузлих невежд, і причому якихось озлоблених, я зустрічала дуже мало. Переважно люди не хочуть вбивати геїв і розпинати їх на хрестах.
Але ж хто тоді виходить битками розганяти марш рівності на Оболонській набережній?
Ні, я ж кажу переважно. Ти розумієш? Тобто загалом суспільство в нас не таке, що там, знаєш, ну, не знаю, фермер там Петро десь на Гуцульщині, він не прокидається з думкою, де б мені тут відстрілити якогось гея. Але просто в нього немає інформації про це. І все, що він про це знає, це про те, що ай-яй-яй, це якісь, типу, лихі збочинці, які вчать моїх дітей поганому, там, знаєш, і я не хочу, щоб мої діти стали такими. Тобто є якийсь, ну, такий згусток з страхів, стереотипів і банально відсутності знання. І я думаю, що якщо, знаєш, поступово доносити і пояснювати, що, ну, от ми живемо так. Ми там не є носіями там СНІДу, там. Ми, знову ж таки, не снідаємо цими немовлятами. Ми там не намагаємося якось перетягнути на свою сторону, там, типу, те, що, знаєш, дуже є смішний термін, значить, словосполучення пропаганда гомосексуалізму, це дуже комічно, тому що приходьте на нашу сторону, значить, нас дискримінують, <laughs> там, нам там, значить, нас б'ють там, коли ми виходимо говорити про свої права, от, на нас показують пальцями і так далі.
Що пропаганда.
Приходьте, у нас дуже класно, там у нас є печеньки, <laughs> крім всього іншого.
І заодно можна отримати по морді, гуляючи десь у тихому місці, тільки за якийсь такий нештатний вигляд.
Да.
У нас поволі добігає до кінця розмова, і мені хочеться нагадати про одне з дуже важливих гасел Майдану – права людини понад усе. І хотілося б попросити тебе про це трохи сказати. Для тебе це гасло – це що?
Чи, можливо, у тебе якесь інше своє гасло?
Ну, для мене цінність людини понад усе. Відповідно, і права, і весь повний інший джентльменський набір. Притримуюся тієї точки зору, що я можу не поділяти погляди людини, але я готова віддати життя за те, щоб люди могли це висловлювати. От. Точно знаю одне, що люди, які втручаються в чиєсь інше особисте життя, ті, хто намагається там защемити, ущемити чиїсь права, це переважно говорити про моральність, тим паче апелюючи до моральності.
Сімейні цінності?
Так, тобто найрозпусніші люди цієї планети, вони виглядять так, що їх хоч завтра можна опублікувати на різдвяних листівках, насправді. Все це православ'я головного мозку, воно ні до чого не приведе. Здоровий, адекватний, європейський такий правозахисний рух, здоровий підхід, повага до кожного, можливість для кожного бути собою і не перебувати в страху. Треба виходити з тіні, чого я всім нам бажаю.
Та, не боятися і, власне, демонструвати силу безсилих. Це дуже важлива річ, про яку нам цілком слушно нагадала Марія Берлінська, котра очолює Центр підтримки аеророзвідки. Це була програма LGBT talk. Побачимось.